Гарантії миру від Сполучених Штатів Америки ціною України. Чи варто Володимиру Зеленському їхати на переговори на Росію до Путіна? Енергетика знову під ударом, попереду нові морози і нові обстріли. У Києві досі сімсот тридцять сім будинків без тепла, і його, ймовірно, до весни вже не буде. Маємо звикати жити в країні генераторів. Вітаю! Я Василь Саф'янюк, це «Політична кухня», і сьогодні пропоную поговорити саме на ці теми. Почнемо з гарантій безпеки і те, що несеться навколо цієї теми вже декілька днів, а то, можливо, і тижнів. Сьогодні помічник такий собі російського диктатора Путіна Ушаков Юрій заявив, що вони начебто не проти і навіть такий варіант розглядають, аби наш президент Володимир Зеленський приїхав на переговори до них, на Москву або на болота у Кремль. І кажуть, що Путін не відмовляється від прямих контактів із українським лідером. І якщо Зеленський справді готовий до цієї зустрічі, то, будь ласка, ми, мовляв, запрошуємо його до Москви. Ну, знаєте, друзі, як на мене, звучить доволі таки цинічно, бо як Росія вміє все облаштовувати і робити, відомо із історії, і про це добре знають ті, хто цікавився історією навіть двадцятого століття, що відбувалося з переговорниками, які приїжджали у Кремль на перемовини, приміром, там з Угорщини чи з Чехословаччини, це було ще за Радянського Союзу. Ну, але то історія. А зараз ми маємо ось таку ситуацію і, скажімо так, черговий якісь не то нагнітання, не то просто відволікання уваги від ключового. Ключового, яке заключається в тому, що Росія, на мою думку, поки що не готова зупиняти бойові дії і вірить, що вона таки перемагає і, можливо, колись і переможе. Ну, але то таке, то їхні, скажімо так, вірування в те, що вони перемагають. Насправді ж, мирні перемовини, запропоновані Дональдом Трампом, ми як держава підтримуємо, тому що, ну, по суті, давайте на чистоту, Штати, а конкретно сам американський президент, ну, єдиний, хто в нинішній ситуації може у світі повпливати і на Росію, і на Кремль. Інша справа, як він це робить і як він все це облаштовує. І от буквально вчора і сьогодні різні видання, там і Wall Street Journal опублікував, а потім вже і Reuters, посиланням на своїх джерел, скажімо так, інформацію, яка дещо відрізняється. Якщо вчора це була інформація, і також і Financial Times опублікував, що їхні джерела їм кажуть, що начебто в закритих перемовинах США пропонують, аби ми відмовлялися від Донбасу, і тоді нам в майбутньому гарантують якісь, знаєте, як кажуть у лапках, гарантії безпеки.
Потім це все було спростовано, ну, але зрозуміло, що, я вважаю, це закидається в такий інформаційний простір, ці слова, думки і тези, аби ми розуміли, що насправді відбувається там за зачиненими дверима, які вимоги ставляться до нас. Як і впродовж всього минулого року, відколи Трамп вдруге повернувся до Білого дому, тиснуть саме на слабших, ну, в даному випадку саме на нас, і від нас вимагають максимальних поступок. Просто кожен раз це загортає в якийсь такий, в якусь таку іншу обгортку. Тепер, коли зрозуміло, що питання Донбасу, таке ключове питання територій, його кожен раз типу виносять за дужки, але за посиланням на оці джерела американських видань ми розуміємо, про що саме тепер там йдеться мова. Про те, аби ми спершу віддали Донбас, а тоді нам гарантії безпеки якісь нададуть або не нададуть, ну бо всяке ж можливо. Або ж, як от за повідомленням вже сьогоднішнє Ройтерса, про те, що спочатку Україна має підписати мирну угоду, а потім ми отримуємо гарантії безпеки. Як вам такий варіант? Тобто, як в колишньому давньому фільмі, що спочатку давайте стільці, а потім гроші. Але гроші мають йти наперед. Це ключове. Так і тут. Американці всіляко намагаються хитрувати і тиснути саме на нас. Ось що насправді відбувається. Або віддавайте Донбас, або підпишіть спочатку мирну угоду, а потім ми будемо надавати вам гарантії безпеки. Про які ж, власне, гарантії безпеки йдеться, що зараз відомо, знову ж таки, з посиланням на ті самі джерела. Ну, начебто, якийсь дух п'ятої статті НАТО у випадку повторного нападу Росії будуть діяти адекватно і швидко. Ну, таке собі. Ми всі пам'ятаємо, які були завірення у безпеці під час дев'яносто четвертого року укладання в Будапешті меморандума. Ми читали цей документ по одному, а американці та європейці зовсім по-іншому. Ну і що сталося в чотирнадцятому році, а потім у двадцять другому, ми всі з вами, дорогі глядачі, бачимо. Тому, як би наш президент, на мою думку, не намагався сказати, що все чудово, що вже на сто відсотків укладені гарантії безпеки. Про це він, до речі, говорив і минулого тижня в Давосі, і ще перед тим. Ну, як на мене, це, знаєте, така видається гарна міна, коли говориться про обличчя, але гра така собі. І, на жаль, ця гра не тільки від нас, або, на жаль, не від нас одних залежить. І в даному випадку наші бажання видати бажане за дійсне поки що грають з нами такий злий жарт. Ну, тому що Америка продовжує свою гру і тисне саме на нас. Далі, окрім гарантій безпеки і перемовин у Кремлі, про що ще хотів сьогодні поговорити, це, звісно, про енергетику, бо без неї останніми днями, тижнями, а то вже і місяць, ми не можемо обійтися. І Сподобалося таке, та інформація, яка сьогодні в медіа розійшлася, це і вчорашнє інтерв'ю Бахматова, який розказував, що відбувається на столичному мікрорайоні Троєщина і що з цим робити, і голова парламентського комітету енергетичного Андрій Герус каже, є і гарні, і не дуже гарні новини. Ну, в сенсі тому, що погані новини ми розуміємо, що знову на вихідні, п'ятниця, субота, неділя нас очікують морози, там навіть до двадцяти, до двадцяти двох градусів. І зрозуміло, що Росія в черговий раз, очевидно, адже це ще буде і перше лютого, коли будуть трьохсторонні перемовини в Об'єднаних Арабських Еміратах, вони по-любому будуть знову продовжувати свої бомбардування нашої енергетики. Ну, це погана і зрозуміла новина. Хороша новина, що енергетики буде більше і стане легше, коли сонячна енергетика підключиться, але це, дорогі друзі і дорогі глядачі, буде лише у лютому місяці, а до цього часу ще треба дожити і дочекатись. Тобто орієнтовно з середини лютого, за словами Геруса, ситуація покращиться завдяки активізації сонячних станцій. Ну, оптимізм – це, звісно, добре, але треба реально оцінювати ситуацію. Бо сьогодні, за словами столичної влади, у Києві досі сімсот тридцять сім будинків без тепла, і більшість з них саме на Троєщині. І як каже місцева влада, це я маю на увазі і Кличка, і голову райдержадміністрації Деснянського Бахматова, про те, що ТЕЦ шість перестала подавати тепло, зрозуміло, масштаби руйнувань офіційно і відкрито ніхто не повідомляє, ну але якщо сімсот тридцять сім будинків від обстрілу в суботу пройшло вже в нас четвертий день і тепла не повертають, то зрозуміло, що надзвичайно критична ситуація. Далі буде, звісно, ще гірше. Якось завдяки, скажімо так, і центральній владі, і енергетикам цими днями вдалося подавати електроенергію, і мешканці Троєщини, а це, по суті, обласний центр, понад п'ятсот тисяч там проживало чи проживає, бо достеменно зараз важко порахувати всіх. От вони, ці люди, мають можливість хоча б теплом якось обігрівати свої, хоча б енергетикою, світлом обігрівати свої оселі. Але чи надовго це? Нікому не відомо, швидше за все, до наступних великих обстрілів. Що ж стосується ситуації в нашій енергетиці, є така інформація від експертів саме з енергоринку, що під час оцих сильних морозів, які були от минулого тижня, споживання електроенергії зросло в середньому на сім гігават. Ну а якщо взагалі брати всю нашу енергію, яку споживає країна, то у нас дефіцит біля шести-семи гігават. Тобто наші атомні станції і ті електростанції, які ще можуть виробляти, просто фізично не виробляють цієї енергії. Її просто немає. Саме тому п'ять, шість, інколи сім черг, саме тому в багатьох областях по дві-три години світла на добу, а не тому, що хтось там його вивозить за кордон, чи то вагонами, чи то фурами, як доводилось бачити такі коментарі і читати такі повідомлення.
<clears throat> Також треба розуміти, що до березня або там до теплої пори року навряд чи вдасться відновити теплопостачання. Те, що вчора говорили в Дарницькому районі Києва, що або тепло, або гаряча вода. Сьогодні вже така ж сама ситуація і у Чернігові. Там теж, по суті, не те, що дають вибір, а констатують, що не можуть подавати гарячу воду, немає можливості, немає генерації, будуть подавати лише тепло. Ось така ситуація в нас зараз і в столиці, і в інших містах нашої держави. Тож треба реально оцінювати нашу поточну ситуацію, як то кажуть, звикати, що ми будемо жити в країні генераторів. Ну, скажу так, це не найгірший варіант. Нагадую, що нашим дівчатам та хлопцям на передовій набагато важче, ніж всім у тилу, тож давайте не забувати та підтримувати їх. Обов'язково після перегляду цього відео задонатьте на військовий підрозділ, а також підтримуйте волонтерів, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. Давайте разом наближати нашу перемогу. І ще традиційно, якщо такий розбір і аналітика поточної ситуації в Україні та світі вам до вподоби, не пошкодуйте вашої вподобайки, обов'язково підпишіться на мій канал «Політична кухня» та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступного випуску. Дякую вам за увагу!